Е, Отож, е, темою моєї доповіді е, є комплексний C R O-аудит в маркетинговій діяльності компанії. А, Хочу сказати, що е, тобто ми розробили власну методологію, як його проводити. Він допомагає е, збільшити рівень конверсії компанії, е, рівень конверсії вебсайту і залучити компанії побільше е, цільової аудиторії, яка потім перетвориться на потенційних клієнтів. І якщо взяти загалом з практики, то C R O-аудит е, часто проводять саме для е, оптимізації вебсайтів. А в- е, унікальність нашої розробки в тому, що ми розглядаємо C R O-аудит в широкому розумінні, тобто як оцінку ефективності всієї маркетингової діяльності загалом. А, І покажу вам процес. Е, Перш за все, е, аудитору потрібно познайомитися з сферою, в якій працює бізнес. Дуже часто це опускають е, і приступають до аналізу одразу сайту. Хоча знайомство дуже важливе, тому що аудитор, особливо якщо це незалежна людина, вона має розуміти продукт, з яким працює компанія. А далі е, обов'язково має бути вивчення наявної інформації про компанію і експрес-аналіз. Ось цей експрес-аналіз, ми наголошуємо на його доцільності, тому що дуже часто проведення аудиту є не обов'язковим, якщо, наприклад, веб-сайт є застарілим і він потребує повністю редизайну. Тоді не потрібно витрачати ні час, ні бюджет компанії, а одразу починати будувати нове веб-рішення. Е, Дуже важливо, щоб аудитори в процесі за проведення аудиту мали зустрічі з представниками бізнесу, де обговорили всі дуже важливі питання, такі, наприклад, як е, що загалом буде конверсією, які є бізнес-цілі, тому що вони не завжди збігаються з маркетинговим, е, хто є конкуренти, цільова аудиторія, які є бюджети, і це дасть можливість побудувати правильну стратегію, тобто оптимізації рівня конверсії. Е, Обов'язково аудит повинен включати аналіз конкурентів, Ем, е, і тут потрібно е, оцінювати не тільки веб-сайт е, самих конкурентів, але й також їх унікальну ціннісну пропозицію, їх е, канали залучення трафіку, це також е, е, загалом, як вони працюють, тобто їх маркетингову діяльність, е, к- е, маркетинговий мікс, і чим е, глибший цей буде аналіз, тим і буде, звичайно, краще. А також обов'язково варто приділити увагу цільовій аудиторії. А, е, е, Ось е, є такий е, фреймворк, з яким ми рекомендуємо аналізувати цільову аудиторію, тобто с- сегментувати не за демографічними характеристиками, наприклад, там жінки тридцяти років, які там щось, а саме за потребами. Тобто, для чого вони фактично, як така концепція job to be done, для чого вони використовують цей товар. Наприклад, тональний крем, він використовується для створення образів, для того, щоб е, е, замаскувати певні недоліки, для того, щоб, наприклад, е, ще якісь певні потреби. Ці всі, якщо потреби прописати, то потім можна вже на основі цих потреб класифікувати цю цільову аудиторію. І для кожної аудиторії зрозуміло, е, Саме коригувати маркетингову діяльність. А, ну і, звичайно, потрібно проаналізувати і шлях клієнта по сайту. Е, Ось також представляю фреймворк, е, не можу детальніше про нього розказати, тому що у нас, у нас обмежений час. А, і зробити портрет споживача. А щодо далі обов'язковим є в процесі C R O-аудиту спілкування з відділом продажів, вони нададуть важливі інсайти по тому, а саме які є болі реальні, які є реальні потреби в цільової аудиторії. Обов'язково варто оцінити щодо сайту, то це тип сайту, це структура сайту, це провести евристичний аналіз, оцінити такі важливі блоки, як е, фіксовані частини сайту, такі як header, footer, як е, також користувацькі сторінки, інформаційні, технічні сторінки, комерційні, унікальні пропозиції, заклики до дії, кнопки, навігаційні різні моменти, ну і також інтерактивні блоки. А важливою також такою, що ми додали в те, що як проводити C R O-аудит, це обов'язково є інтент-аналіз пошукових запитів для того, щоб знову ж таки отримати інсайти, чого хоче бачити на цільових сторінках користувач, що йому необхідно для прийняття рішення про покупку. Ну і, зрозуміло, глибоке вивчення аналітики, це важливо. В цьому може також допомогти і теплові карти та записи сеансів, де можна дізнатися глибше про різні причини, чому споживач не зробив покупку, що йому заважало на сайті, якої інформації не вистачає. А якщо е, також е, може бути обов'язково проведення додаткових досліджень, е, наприклад, якщо це є складний якийсь продукт, складний сайт, то це може бути навіть конференція ідей, де декілька аудиторів вони методом мозкового штурму приходять до якогось консенсусу. Ну і обов'язково кожен C R O-аудит має обов'язково мати загальний маркетинговий аудит, тому що, як я говорила, іноді проблеми не в самому сайті, а іноді проблеми загалом в маркетингу, все пов'язано, і нам важливо не просто зробити конверсію, а підняти рентабельність маркетингових інвестицій, збільшити прибутки компанії, це їх основні бізнес-цілі, і тому актуально саме проводити маркетинговий аудит. Обов'язково в кінці самого аудиту повинна бути пріоритизація всіх рекомендацій, які були розроблені. Я використовую таку технологію, як ICE, це, тобто ми дивимося, ось ця от рекомендація, наскільки вона має вплив, яка є впевненість в тому, що вона дійсно підніме конверсію, і наскільки її важко впровадити. І якщо, наприклад, вона має великий вплив, вплив, але при цьому її дуже легко впровадити, то тоді вона першим пріоритетом. Ну і зрозуміло, що якщо є якісь сумніви, то обов'язково варто провести A B-тестування. А, і на завершення хочу сказати, що такий аудит повинен мати ітераційний характер, а він повинен повторюватися періодично, і взагалом дуже важливо, щоб маркетингова команда будь-якого бізнесу працювала над знаходженням різних рекомендацій того, як підняти, як ще покращити дане рішення.
А, Дякую за увагу і хочу також сказати, що зараз ми працюємо з розробниками над е, розробкою такого спеціального інструменту, який буде автоматично аналізувати сторінки і надавати рекомендації для бізнесу, і таким чином він зможе, а, бізнес зможе а, саме оптимізувати свій бюджет і, наприклад, витрачати кошти, е, частину коштів е, автоматизуючи, не витрачати на C R O спеціаліста, година якого коштує досить дорого, а, наприклад, якісь вже перші інсайти для підвищення конверсії отримати відносно недорого. Дякую за увагу.
Е, Дуже дякуємо, пані.